Ефір телеканалу «Аверс» продовжують інформаційно-аналітичні студії. Вітаю усіх, дорогі наші краяни. Ну і одразу із запитання розпочну, власне, риторично. Чи відомо вам, чим обертається отой напад чистоти окремим із нас людям, який нападає на них під час от в цю таку весняну пору, тоді, коли дуже хочеться поприбирати свої обійстя, я би сказала, в абсолютно неприйнятний спосіб, як для природи і, власне, для власного здоров'я та й здоров'я оточуючих. Ну, а під час воєнного стану ця історія межує ще із диверсією відповідно до статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Поправка, до речі, затверджена і введена в дію ще від березня минулого року. Між тим, повідомлення про спалювання сухої трави, усього того, що залишилося на наших обійстях по завершенню зими, рясніють у стрічках новин вітчизняних ЗМІ. Я би сказала, що навіть упевнено десь отримують лідерство із новинами із фронту. Власне, про правила господарювання і упорядкування територій, зокрема на території Луцької громади, будемо говорити з моїм сьогоднішнім співрозмовником, і то Олександр Матрунчик, начальник відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Пане Олександре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну і оскільки я розпочала із тих фотосвітлин, які, до речі, я почерпнула із фейсбук-сторінки муніципальної варти Луцької міської ради, я так собі зрозуміла, що роботи у цій частині у вас вистачає. Давайте ми з цієї історії розпочнемо.
Звичайно.
Е, коли зафіксовуєте ці факти, так, і що, власне, людям говорите про це?
Ну, факти такі нас трапляються най-, найбільше з настанням сприятливих погодних умов навесні, коли люди починають прибирати на власних, власних земельних ділянках, поблизу будинків, садівничі товариства, і люди починають палити зілля, листя, гілля.
Традиція.
Інспектора чергують у складах ГШР, виявляють такі спалювання. Також багато спалювань виявляють наші диспетчери Центру безпеки міста Луцька, направляють туди інспекторів. При виявленні проводимо профілактичні бесіди щодо даної, даного спалювання, складаємо адміністративні протоколи. Також роз'яснюємо е, людям, що, які наслідки можуть потягнути дане спалювання. Наприклад, протокол не є так, е, як можна сказати, не, не таким страшним, як можуть бути наслідки.
Не таким страшним, так, як інформація про те, що може бути.
Бо завжди може вогонь вийти з-під контрольованої в неконтрольований, завдати шкоди там майну і так само життю та здоров'ю громадян може загрожувати.
Ну так. Ну, а ви сказали, пане Олександре, про штрафи. У нашій громаді вони які?
Ну, наші інспектори департаменту муніципальної варти фіксують адміністративне правопорушення за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення, а саме за порушення правил благоустрою міста Луцька. Громадянам загрожує штраф від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, посадовим особам від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а якщо ми говоримо про те, що в будь-якому разі це ж не тільки завдання муніципальної варти на сьогоднішній день боротися от з тими паліями, так? От, але е, сюди, мені здається, дотичні так і екологи, і рятувальники, які так само постійно говорять, говорять про це. Ось, щоправда, вони, мені здається, більше працюють там на територіях поза межами міст, так, то вже більше ваше завдання у містах, але в будь-якому разі, я так собі розумію, що історію вони теж відстежують.
Так.
Чим обертається оця взаємна відповідальність? Чи спільно якісь, якісь дії проводите?
На минулому тижні у нас відбулася спільна нарада з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, екологічної інспекції та працівниками поліції, де ми обговорили алгоритми спільних дій, проведення так само роз'яснювальних бесід. Ну, на перше діло нам потрібно роз'яснювальну роботу провести, і ми так само її висвітлюємо в засобах масової інформації на сторінках Facebook щодо заборони такого спалювання і які наслідки це може потягнути.
Угу.
Також працівники Де Ес Ен Ес складають адміністративні протоколи тільки за іншими статтями, де штраф набагато більші.
Ну так.
Там, за статтею сімдесят сім прим. один Кодексу України про адмінправопорушення, де штраф загрожує громадянам від трьох тисяч шістдесят гривень.
Пане Олександре, скажіть, а ви розказуєте людям, коли штрафуєте їх і кажете, що вам ну реально пощастило, що прийшли тільки муніципали, так, без поки рятувальників, бо штраф був би набагато більший за оте невеличке сміттячко, яке ви розводите?
Звичайно, ми роз'яснюємо, що такого робити не можна, бо можуть бути наслідки більші, і ви можете заплатити набагато більший штраф. Більшість громадян, я думаю, що це як, як, зрозуміють і надалі далі не будуть цього повторювати.
Розумієте?
Але бувають такі випадки, що людина неодноразово вже притягується до відповідальності.
І таке буває, так?
Такі, такі бувають також.
Пане Олександре, а чуєте запитання, а куди маю дівати? Таке буває?
І, ну, і таке дуже буває, люди запитують, дехто це ігнорує, не палять, але підкидають до контейнерного майданчика.
А, тобто ви маєте на увазі те, що не можуть спалити, підкидають, хто може забрати, так?
І... Звичайно, звичайно.
Підозрюючи, хто повинен це робити, та? Такі факти, до речі, є?
Таких фактів ще, фактів ще більше, як спалювання. Інспек...
Ви маєте на увазі, що люди, скажімо так, одна справа – це невеличка якась там трава, інша справа, коли от в своїх обійстях, так, чистять садки, оці гілля, це те, що не можуть спалити або бояться, та, то підкидають ближче туди до контейнерів.
Так. До контейнерних майданчиків, що перевантажує і роботу комунального підприємства, вони мусять працювати понаднормово, забирати велике габаритне сміття, яке люди складають біля контейнерів.
Так. Ну, а що ви радите людям, що ви їм розповідаєте і як пояснюєте те, що цього робити не можна, услід за тим потрібно робити інакше і чинити інакше?
Ну, людям роз'яснюємо, як потрібно діяти в даному випадку. Є у нас і компостування, де можна обійтися від спалювання, від викидання того до контейнерів, і що це є е, наслідком добре, бо е, після цього люди отримують добриво поживне. Роз'яснюємо так само наслідки цього ж спалювання, які можуть бути для здоров'я громадян.
Ну, ось ви кажете, пане Олександре, компостування дуже класна річ, і наші екологи, до речі, постійно на цьому наголошують, так? А от від часу, відколи, скажімо, здійснюєте отакі рейди, так, це осінь і це знову весна, потім знову осінь і знову весна. Як ви е, вважаєте, чи збільшилася свідомість громадян і чи хтось почув, власне, пораду муніципальної варти у тім числі, так, з приводу того, як би правильно, так, утилізовувати оте сміття?
Ну, пораду почули, люди почали, якщо взяли статистику, менше палити. У період воєнного стану люди думають, що багато бояться кримінальної відповідальності і тих штрафів, які збільшились.
Угу.
І люди більшість сортують сміття, буває, так само компостують сміття, в приватних секторах дуже є багато.
А можете назвати, скажімо, якісь, ну, такі райони або, можливо, вулиці, де люди просто цим активно займаються?
Але ну, таких районів, можна сказати, в кожному районі є, але да.
Є, так? Угу, угу, угу. Скажіть, а як би ви оцінили, скажімо, історію е, от по районах, так, де люди, ну, більш, скажімо так, відповідально ставляться до того, що вони живуть у громаді, де потрібно дбати просто елементарно за довкілля і за благоустрій? Це, ну, не знаю, можливо, Львівська. Пригадуєте, у нас була колись історія на Вересневому, і ще Е, ну, був певний такий період, е, заїжджаєш туди, так, і там оці всі сміттєві оці торбинки, знаєте, куди, можливо, ви навіть цього не пам'ятаєте. Я пам'ятаю дуже добре, підвішували, знаєте, mm. до дерев, щоб там собаки не розривали, а контейнерів не було і не знали, куди би це подіти. Сьогодні на Вересневому ви, ну, практично не побачите такої історії. Але в будь-якому разі залишаються місця, де люди намагаються навіть не до контейнерних отих майданчиків попідкидати, а щось таке створити своє, не знаю, між будинками, на узбіччях, ще десь. Тобто ці історії у нас є.
Такі.
Але так, але чи є якісь, ну, скажімо, такі райони, да, де би ми от сказали, що та, ну, взірцевіші, ну, ліпші?
Ну, вулиця Чернишевського. Ми проводили неодноразово.
От, давайте просто людям елементарно подякуємо.
Да, ми проводили неодноразову роботу на вулиці Чернишевської.
Угу.
Зараз, наприклад, вся вулиця має контейнери. Вони, вони раніше викидали ці пакети до обабіч доріг, під електроопори. Зараз цієї проблеми немає. З початку року ми почали боротися з, з сміттєвими зозулями, які підкидали сміття на вулиці Львівській і прилеглих вуличках до цієї. Там Баранова, Тарасова, Городецькій, Гончарівка.
Тобто це особливість оця така була цього, цієї території, так?
Так, бо дуже багато люди не мали цих контейнерів, і вони підкидали це просто сміття.
Ну, але люди, я так собі розумію, говорили, і якщо, наприклад, штрафували або ловили таких е, людей, то казали, що не мають куди дівати, бо контейнери дорогі. Було ж таке?
Так, але ми спочатку підійшли це комплексу. Ми зустрілись з керівництвом Луцькспецкомунтранс, обговорили хід дій, як ми маємо бути, щодо графіків вивозу сміття. Провели спочатку роз'яснювальну роботу інформаційну. Рознесли листівка, людям пояснювали, що потрібно мати контейнер, що сміття, яка є відповідальність за підкидання цього сміття. Так само показували фото, як виглядає, коли люди залишили це сміття, пішли на роботу, а собаки розривають ці пакети, і сміття комунальні змушені збирати.
Угу.
Після цієї роботи повид- видавали приписи, ми проводили б- е, роз- е, зустрічі також, де представники спецкомунтранс привозили ці контейнери, люди купляли.
Угу. Але вони дорогі були, пане Олександре, багато хто із людей казали, що не можуть собі дозволити, особливо там пенсіонери, скажімо так, люди, ну, які мають інвалідність.
Потім
Були, мені здається, і такі, які просто казали, що вони не в змозі придбати. Та? От, і я так собі розумію, що це стало однією із причин, так, коли муніципальна варта спільно із Луцькспецкомунтрансом не просто пояснювали і розповідали, і показували, так, а ще взялися е, ну, написати відповідну програму з приводу того, щоб депутати підтримали, так, ось, і на умовах співфінансування придбати ці контейнери.
так.
Так, вона працює сьогодні, як ви скажете?
Так, на рішенні, на рішенні виконавчого комітету Луцької міської ради було прийнято дане рішення, і певні категорії осіб, такі як інваліди першої групи або пенсіонери сімдесят п'ять років і вище, могли, можуть ці контейнери отримати безкоштовно.
Угу.
Е, Також є е, військовослужбовці або е,
Або, мабуть, я так підозрюю, що сім'ї, мабуть, так, загиблих військовослужбовців, так?
військ- ні, військовослужбовці Збройних сил Укра- е, України, сім'ї загиблих також можуть отримати з пільгою п'ятдесят відсотків від вартості цих контейнерів.
Угу. Так. А вони, пане Олександре, можуть звертатися безпосередньо тільки в Луцьк спецкомунтранс, чи можуть, наприклад, звернутися до вас, а ви допоможете це зробити? Є оця комунікація загалом?
Е, зв- Звичайно, комунікація є, вони звертаються і до нас, ми ці списки записуємо людей, роз'яснюємо, які їм потрібно документи подати, і вони збирають ці пакет документів, подають е, в спецкомунтранс, комунальне підприємство, і так само формують списки, і за наявності контейнери, або це там безкоштовно, якщо вони підходять під цю категорію, або за пільговою основою отримують.
Угу. Скажіть, ну і е, з того, що ви бачите, що з того, що перевіряєте, так, у нас е, мінімалізуються оці проблеми нестачі контейнерів, тобто допомагає ця програма?
Звичайно, ця програма, ну, почала працювати.
Звичайно, так?
І я думаю, що за деякий термін ми побачимо, що люди будуть забезпечені контейнерами, ну, приватні, приватні сектора. І проблеми зі сміттям у нас не буде в місті та громаді.
Ну, дуже я сумніваюся, знаєте, пане Олександре, хоча б і за то, мені здається, що е, я так само лучанка, я так само живу, так, е, і в мене частково приватно, е, так, є от приватний сектор. І люди, знаєте, що роблять? Із приватного сектору ось, виносять е, все своє сміття і все, що не все, що можуть, власне, донести, так, до тих контейнерів, які стоять біля багатоповерхових будинків. Вдіяти із цим теж не можна аж ніяк. А потім я дивлюся, як просто працівники Луцькспецкомунтрансу так, Приїздять машини і реально отак розводять руками і стоять і думають, що з цим всім сміттям робити, тому що в контейнер воно його помістити не можна, те, що ви казали, розумієте? Тобто одна справа, коли є от повний, так, е, ну, така собі заселена територія приватних обійсть, так, і є, коли воно таке часткове, коли ти не можеш цього побачити і відстежити.
Так.
Це означає, щоб, наприклад, навести лад, я маю звернутися сама до, до муніципальної варти, чи ви якось розділяєте оці на квадрати, не знаю, ці території, відстежуєте е, під час своїх рейдів? Як відбувається оцей процес, так, моніторингу того, що в нас в місті відбувається?
Ну, у нас проводяться і рейди по даних локаціях, і також інспектора мають закріплені території, які вони слідкують за, за благоустроєм територій.
Угу. Угу.
Слідкують, видають приписи, і комерційним об'єктам видають, власникам приватного сектору, підприємства, установа, організація. О, на, на О С Б Б також видають приписи щодо приведення даних територій до належного вигляду.
Угу.
Бо таке буває, що власники приватних будинків зрізали те гілля, занесли до контейнерів.
Так.
О С Б Б почало прибирати свою ділянку прилеглу, так само це сміття не наймають автомобіль, а виносять так само до контейнерів, підкидають.
Угу.
Чи так само, чи обрізку гілля проводять. Таке дуже часто трапляється.
Ну, от бачите, а ви кажете, що ми поборемо. Не дуже, не надто ми можемо сподіватися на те поборіння, але з іншого боку, погодьтеся, що історія все-таки, те, що стосується Луцької громади, вона, ну, рухається до якогось позитивного, правда ж, фіналу.
Звичайно, звичайно.
Скажіть, а те, що стосується, наприклад, територій, ми ж говоримо тільки про Луцьк, але ж муніципальна варта відстежує території і в, і, і в селах теж.
Звичайно, наш склад,
Особливо ті, які дуже близько біля Луцька.
наш склад автоГШР опрацьовує так само нашу територіальну громаду, об'їжджають, реагують також на звернення громадян, які надходять на гарячу лінію, реагують на звернення старост наших громад.
Угу.
Якщо у нас якісь є проблеми, виїжджаємо, вживаємо заходи, чи видаємо приписи, чи проводимо профілактичні бесіди. Ну, по-різному.
Люди не бояться вас там, пане Олександре? Кажуть, сільські люди, вони трохи інакше реагують на будь-яку форму, у якій з'являються люди.
Ну, буває по-різному, але люди привикають. Привикають до контролю, до, до порядку.
Ви мені скажіть, у вас в цей період вистачає, скажімо, от безпосередньо у вашому відділі, чи допомагають інші хлопці з інших відділів, так і дівчата, забезпечувати так отой моніторинг, щоб все в місті було добре і, і щоб ми нічого там не, не спалили зайвого?
Ну, на вулиці Львівській, коли ми проводили оповіщення населення щодо контейнерів, у нас працювали всі відділи. Бо територія дуже велика і охопити одним відділом неможливо було би. Або це затягнулося на великий е, період часу.
Скажіть, пане Олександре, а пускають вас на приватну територію? Ну, от, наприклад, поліцейським, ну, не, не часто ну, там, щастить, так, втрапити е, в, там, де за, за загорожею, так? Вас пускають лучани?
Ну, е, інспектора департаменту заходять на приватні території лише за Дозволу, за, ні, за дозволом мешканців.
За потреби, я розумію.
Якщо, да, якщо ми, ні, якщо дозволу немає,
За дозвіл. А якщо немає, пане Олександре? А ви бачите, що, що є, а людина заховалася, не знаю, там десь за хлівчиком.
ну, бачите, у нас таке законодавство, наприклад, ми не маємо права, так само як працівники поліції, зайти на дану територію. Якщо власник дозволяє нам це зробити, ми заходимо. Без дозволу власника ніхто не заходить на територію.
Угу. Ну,
Таке буває дуже часто навіть з тим самим спалюванням.
поясніть.
Люди розпалили багаття на дворі, там зілля, листя, гілля. Побачивши, що приїхав автомобіль групи швидкого реагування, заходять, просто ховаються додому. Або вогонь загасили і пішли додому. І таких випадків притягнути до відповідальності є дуже важко.
Знаєте, на вашій сторінці у Фейсбук муніципальної варти Луцької міської ради я подивилася, що е, відстежуєте цю історію так, е, в питанні благоустрою не тільки коли йдеться про, просто про мешканців громади. Ви штрафуєте і комунальні підприємства, причому наші, які там нам для нас ніби і, і воду подають, і теплом забезпечують, а ви не шкодуєте нікого. Як, до речі, реагують колеги от на отакі ваші приписи, а вони часто трапляються і, ну, як вважаєте, чи, ну, чи, чи це правильно?
Ну, перше, ніхто їх зразу не штрафує. Їм спочатку видають приписи на усунення недоліків. У нас така ідея, як з благоустроєм. Комунальні підприємства отримують ордери на проведення земляних робіт в департаменті муніципальної варти, а не завжди після себе встигають якісно відновити благоустрій. Інспектора видають приписи, а звичайно, коли умови приписи є не виконані і інспектор неодноразово виходить на дану ділянку і не виконуються дані умови припису, тоді вже складають від, на відповідальних осіб адміністративні протоколи.
Скажіть, а скільки часу дається от після припису, щоб виконати те, що ви там прописуєте, і як повинно, повинно все бути?
Ну, згідно різних порушень, якщо, якщо взяти благоустрій після проведення земляних робіт, видаємо п'ять днів.
Так. Угу. Угу.
Припис видається на п'ять днів робочих.
А було таке, що, скажімо, ви людину зловили, яка там, не знаю, сміття підкидала, або, наприклад, гілля залишила, як ви кажете, так? Е, і кажете там, приберіть. За скільки часу людина має прибрати? Чи чекаєте, поки вона це не зробить сама? Як це відбувається?
Звичайно, коли зловили по факту вже вчинено адміністративне правопорушення, складається на людину адміністративний протокол і також видають приписи на усунення даних недоліків.
Так.
Щоб не, людина не подумала, що я, на мене склали адміністративний протокол, далі я там не буду забирати це гілля, сміття. Так як інспектор видає цей припис, він контролює його виконання. Якщо до таких порушень, як сміття чи гілля, інспектора видають на одну годину, наприклад, приписи.
Угу. І потім повертаються, відстежують, так?
Звичайно, повертається на місце, перевіряє, чи дані умови припису є виконані.
Угу. Скажіть, а перед вами підлеглі відповідно звітують, якщо такі випадки трапляються? Якщо, наприклад, не прибрали, це ж не означає, що, скажімо, інспектор мусить шукати ту людину, яку зловив на місці. Ну, де він її шукати буде? І залишається історія така, яка є. Ну, не всі ж люди відповідально ставляться і до приписів у тім числі.
Ні, ну якщо людина не виконала умову припису, це є так само тягне за собою адміністративну відповідальність.
Лякаєте.
Пане Олександре, в будь-якому разі, як ви думаєте, у такому посиленому режимі нам ще працювати тут у Луцькій громаді скільки часу, коли ми все приберемо до Великодня, як думаєте?
Ну, до Великодня ми в посиленому режимі вже працюємо. Бо, наприклад, на одній ділянці наводиться порядок, інші мешканці на тій самій ділянці здійснюють ті самі правопорушення. Ну, стараємося, проводимо бесіди, інформаційну роботу так само на сторінці повідомляємо.
Ну що, а якщо раптом побачимо порушення, куди звертатися, і у вас вже просто буквально десять секунд залишилося?
Якщо побачили порушення, можемо звертатися на гарячу лінію групи швидкого реагування за номером телефону нуль шістдесят сім чотири нуль шість сім дев'ять.
Ну, але найліпше так не бачити отих історій у нашому місті.
Так. Так.
Так? Спасибі вам, спасибі за інформацію, спасибі за розповідь, за коментарі і, власне, я би сказала, і за застереження. Люди, пам'ятайте, що все, що відбувається в нашому місті, це все ми з вами. Там ми живемо і там хочеться, щоб не смітили. Сьогодні у студії Аверсу ми працювали із Олександром Матрунчиком. Він начальник відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. Бережіть себе, дорогі наші, і будьте щасливі, хай щастить. Усім мирного вечора. На все добре.
Дякую.